Подаруй тепло військовим. Акція з такою назвою стартувала з цього понеділка у волонтерському центрі «Шостка Добро».
І як вона намалює, це все время все рівно восьмеру другий В клас.
За словами його координаторки Світлани Субтельної, мета такої ініціативи – мотивувати наших захисників, нагадати, що в них вірить підростаюче покоління, майбутнє України.
А в неділю ми ховали нашого захисника Кислого Олександра. І приїхали його побратими на поховання. Вони прийшли до нас, ми їм надали сітки, окопні свічки, їжу, носочки. А потім я винесла малюнки, і вони кажуть: ой, оце нам потрібно. І кажуть, що ви не уявляєте, як для нас це важливо. Коли у нас у кишені знаходяться малюнки дітей, коли у нас у кишені обереги, які виготовляють діти.
Тоді волонтери зрозуміли, що роздали військовим майже усі малюнки і обереги, які на той момент були у центрі. Тож вирішили оголосити акцію серед вихованців дитсадків і шкіл, аби у кожну посилку, яку відправлятимуть нашим військовим, класти патріотичні сюрпризи від шосткинських дітлахів.
Я звертаюся і до е, дитячих садочків вихователів, і до вчителів, і молодшої школи, і для діток п'ятих, шостих, сьомих класів малювати малюнки, підписувати малюночки. Бо обов'язково, я пам'ятаю, у чотирнадцятому році, коли приїхав до ліцею військовий і знайшов ту дівчинку, малюнок якої носив біля серця, і подякував їй, що вона зберегла йому життя.
Можна приносити обереги, створені власноруч, патріотичні браслетики, а також малюнки, листи і листівки з побажаннями захиснику. Обов'язково треба підписати, від кого робота, який навчальний заклад відвідує дитина та скільки їй років.
Ми постійно кожного дня відправляємо посилки, дуже багато військових до нас приходить, і ми всі їм ці малюнки, обереги вручаємо, і вони з задоволенням їх приймають.
За два перших дня акції до волонтерського центру надійшло вісімдесят дитячих малюнків, розповідає пані Світлана. І майже усі вони вже відправлені на фронт. Восьмирічна жителька Чапліївки Поліна теж вирішила допомогти військовим, але принесла не малюнки, а харчі, одяг та власноруч зібрані кошти. Ні багато, ні мало, більше чотирьох тисяч гривень.
Я дивилась в Ютубі, Фейсбуці, що дітки збирають кошти на Зе Се У, і мені теж захотілося.
А ще, користуючись тим, що до волонтерського центру прийшла знімальна група «Акценту», Поліна вирішила привітати свого брата, у якого сьогодні день народження і який зараз стоїть на захисті нашої держави. Вона побажала йому повернутися з перемогою та прочитала чуттєвий патріотичний вірш.
Тримайся, моя рідна Україна, хоч зранена, хоч зболена, живи.
Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, не, не стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу, мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти, друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на видно крузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україна, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо українців всього світу, просімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав силу встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону, щоб <clears throat> країну зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля і благання. Скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, коженісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.